Вітаю вас, дорогі мої, на своєму каналі Знахарка Олена Таролог. Зараз буду дивитися, ну, робити розклад, чи дійсно зірвалася велика кількість, декілька тонн боєприпасів в Рашії, якими б вони ну, могли б користуватися, використовувати саме для нас, для України в найближчі місяці. Чи дійсно було знищено багато тонн боєприпасів в Рашії. Чи дійсно було відбувалася така подія? О, отак витягнулося скільки карт, отак я їх і буду роздивлятися. Дивимося. Карта імператриця, вже перша карта каже так, що було багато, багато було втрачено. Втрачено багато боєприпасів, двоєчка, троєчка жезлів каже, що це те, що вони могли б використовувати в майбутнє. Це, дивіться, карта в майбутньому, саме в майбутньому. Тут випало дуже багато карт, ось що витягнулося, вони самі потягнулися. <clears throat> Так, і тепер ну, це ми отримуємо задоволення, наша країна отримує задоволення від того, що саме відбувалося там, в Рашії. Так, на питання, чи дійсно було втрачено багато тонн боєприпасів, якими б вони могли нас ну, покривати, скажу так. І не 2-3 місяці вони їми могли б бомбити чи стріляти, будь-що робити по Україні. А навіть найближчі 7 місяців вони планували тими боєприпасами рушити нашу країну впродовж 7 місяців. Так що дуже гарна подія для нас, це дуже гарна подія відбулася. Ну, а їм прилетіло те, що повинно було бути. Всім гарного дня, бережіть себе. Ваша Олена.